Доброго дня, колеги! Дякую за запрошення на цю потужну конференцію на тему Connected T V. Це дуже стрімко зростаючий ринок, сьогодні він надактуальний, тому е, я теж поділюся здобутками з точки зору, е, що обирає на сьогодні діджитальна аудиторія в телебаченні та в Digital T V, які продукти ми як Nexinsight вже зробили, які кейси ми реалізували і що ми в майбутньому плануємо е, зробити для нашого українського ринку. Поїхали! Спочатку е, подивимося, що відбувається в Штатах. Більше ніж сімдесят відсотків домогосподарств вже мають Smart T V. На двадцять відсотків за кілька е, років е, виросло споживання в цьому напряму. І це ще і про час споживання. Тобто це не тільки технічно, а й скільки часу проводить людина безпосередньо е, разом зі Smart T V. В Україні е, можна так само сказати, що така ж сама тенденція. Е, ми дивимося порівняння, порівняння е, по іншим digital-пристроям, тобто смартфон, ноутбук, пі сі-планшет, але тут вражаючі тренди. Тобто, якщо в Штатах це плюс двадцять відсотків, то в Україні це втричі. Тобто Smart T V за кілька років, ми бачимо, там майже за три роки, зро-, зростає втричі. І це дійсно колосальний тренд, від цього напряму вже неможливо відвернутися, про це кажуть просто цифри. Ми бачимо також, що вже три-шість годин люди проводять на Smart T V, тобто час зростає, і зростає він колосально також, бо майже вісімдесят відсотків часу порівняно з двадцять четвертим роком в цьому році, це таке, такий приріст відбувся. Це дуже великі цифри, і ми бачимо, що це просто набирає колосальних обертів, тому, знову ж таки, тому така велика увага до цього напрямку і до цього медіа. Якщо ми подивимось на Connected T V та O T T з точки зору телебачення та теледивлення, то ми бачимо, що на сьогодні люди обирають також O T T або Smart T V напрям. Тобто ми бачимо і в абсолютних цифрах, а в темпах зростання взагалі ми бачимо, що Т два падає, кабель трохи падає, супутник приростає, але не дуже сильно. А ось O T T приріст за всього лиш, лише рік на плюс двадцять два відсотки.
Хочеться перейти вже до більш технічної такої складної частини і дати трохи роз'яснень про O T T з точки зору технологій і загалом, чим O T T відрізняється від веб, бо тут дуже важливо це розуміти. Веб для нас – це медіа, це майданчики, вони можуть бути як з десктопа, так і з мобайла. O T T – це додаток, і технічно чим відрізняється між собою. Перше – це про cookies. На вебі є cookies, вони є не на сто відсотків, це може бути на Safari немає частини кукі, або на певної долі трафіку його немає, але веб в цілому працює повністю на кукі рішення. В O T T їх немає. Це інші, інші зовсім технічні рішення, і це дуже велика відмінність з точки зору технологічних, рекламних технологій, з точки зору вимірювань, про котрі я якраз хочу розказати, трекінгу реклами і так далі. Можливість клікнути по рекламі в вебі, звісно, є. Це один із ключових показників, C T R або кількість кліків. В O T T умовно є така можливість, але вона насправді не користується попитом, тобто вона відсутня. З точки зору контент, в вебі це будь-який контент, це може бути текст, це може бути відео. Насправді відео не так багато порівняно з іншим типом контенту по переглядам сторінок, але в O T T це виключно відео, і тут те, що ми розуміємо. Наявність трекінгу реклами в вебі вже чимало рішень, бо веб існує дуже багато років, двадцять плюс, але O T T рішення тільки з'являються, вони тільки вибудовуються, стандарти формуються, описуються, і насправді рішень вже досить багато з точки зору розробки тих технологій, а от з точки зору розуміння, як воно все працює, це ми ще на початку шляху, скажімо так. І, звісно, якщо резюмуючи, то це і різні технічні вимоги до реклами. Що ми зробили NexInsight? NexInsight – це дата-аналітична платформа, яке рішення для O T T вимірювань, бо коли ми заходили на ринок, ми розуміли, що працювати будемо тільки для вебу, бо у нас продукт – це аналітика для вебу, це аудиторні звіти для вебу, але побачивши, куди стрімко летить ринок, ми зробили, звісно, рішення і для O T T. Про нас. Це продукт створено для маркетологів, це категорія Мартех, маркетингові технології. Український продукт створений виключно під український ринок на сьогодні, команда українська. До того ж, тут важливо, що цінова модель також адаптована під реалії нашого ринку, і ми дата-аналітична платформа.
У нас е, під капотом доступні найбільші дата-вендори країни, Big Data від е, найбільших дата-вендорів країни. На сьогодні це дані від Big Data Kyivstar. Тобто ви е, можете в реал-таймі, коли ви інтегруєте піксель, отримуючи спочатку ваш особистий кабінет в рекламу, відеорекламу, в банерну рекламу, вам на сайт, на сайт вам як медіа або на сайт вам як e-commerce, ви можете отримувати всі звіти, всю аналітику про цю аудиторію. Ви розумієте джерела даних, звідки ви закупили рекламу, привели, хто на ваших сторінках сайта, що це за аудиторія, і ви можете вже як маркетинг-команда бути більш потужними в ваших рішеннях. До того ж, це повністю прозора модель, це е, забезпечує вам більшу ефективність, да, і керованість. І дуже важливо, що ми ad hoc е, отримуємо виклики ринку і опрацьовуємо. І на сьогодні вже йде розробка нових продуктів е, якісно і якраз під локальний ринок. Е, це буде сайт-трекінг, це буде виключно технометричний продукт, про це на іншому стрімі, але як тізер я хотіла про це сказати. Дуже важлива тема сертифікації сьогодні, бо стандарти, вони якраз дозволяють довіряти продуктам, і ми вже сертифіковані I A B Europe T C F, ми входимо в Global Vendor List, тобто це технічна історія, ми адаптували наші трекери під їх стандарти та вимоги і офіційно пройшли цю сертифікацію. Також ми отримали сертифікацію M G A D, ми пройшли це, і цей партнер нас рекомендує до використання. Як з точки зору ще активності на ринку для галузі, да, для нашої екосистеми, ми повний член I A B Europe, I A B Ukraine, і ми активно працюємо в комітетах. Тепер про саме цікаве, про те, що всі питають, це кейси, які це кейси. Спочатку трохи технічних деталей: ми навчились вимірювати технометрію в O T T. Які це показники? Це impressions, покази, Unique Users – це унікальні користувачі, це як дивляться відео по квартилям, тобто догляда, додивляються відео, показник старту реклами, частота та V T R. І я дуже вдячна партнерам AdMixer, Advertising та VidZone, що долучились до наших спільних тестів і дали можливість допрацювати пікселі для того, щоб вони якісно працювали на Connected T V технологіях на O T T, і з їхнього дозволу поділюся спільними кейсами.
Спочатку трохи інформації про O T T інвентар AdMixer Advertising. В нього є два типи такого інвентарю Connected T V. Які його особливості? По-перше, це динамічна та персоналізована вставка реклами в онлайн відеоконтент на рівні сервера перед доставкою контенту на пристрій кінцевого користувача. І вона налаштовує рекламу на кожного користувача за категорією контенту, за гео та за іншими показниками. Це більше п'ятдесяти телеканалів, більше чотирьохсот тисяч унікальних користувачів щомісяця і більше восьми мільйонів переглядів на місяць. Що ми зробили? Ми подивились і допрацювали піксель до того, щоб ми коректно показували дані по показах. В цьому кейсі ми якраз привели ці показники. Ми поставили собі бенчмарк два-чотири відсотки. Насправді по ринку ці бенчмарки зазвичай вищі, бо це і десять, і п'ятнадцять відсотків, а можуть бути випадки, коли це двадцять відсотків. Але ми бачимо по результатам кейсів в цьому тесті, що це навіть менше відсотку. Тобто наші показники повністю збігаються з тими показниками, що ви бачите на платформі AdMixer Advertising в інвентарі O T T. В AdMixer Advertising є ще один тип інвентаря, це Smart T V, це Smart два рекламна мережа. І ми тут е, теж протестували наші можливості. Е, Коротенько про особливості Smart T V інвентаря AdMixer Advertising – це три і три мільйона користувачів на місяць. Е, Партнер каже, що дуже високий рівень viewability і сорок мільйонів показів на місяць. Тут також протестували покази, додатково додали Unique Users для тесту, і ми бачимо дуже високу кореляцію між показниками, тобто трекери повністю коректно працюють, і насправді це дуже тішить, що можна використовувати, ми рекомендуємо використовувати це вже для, до, для ваших активних рекламних кампаній на Smart T V інвентарю AdMixer Advertising. Тепер про кейс від Зоном, трохи про партнера. Ще раз дякую, що дозволили спільно зробити тестування, доробити пікселі і публікувати кейс спільний. Це сервіс з розміщення реклами на O T T-платформах. Теж є особливості інвентаря від Зон – це двісті тридцять каналів для розміщення на O T T-платформах партнерів, це двадцять шість мільйонів показів на тиждень, загальний потенціал, це е, лідери ринку O T T та невеликі O T T-платформи, зокрема Megogo і Світ ті ві. І завдяки VidZone можна сформувати персональний рекламний блок та розмістити таргетовану рекламу для O T T-користувача на улюблених каналах. Тепер про кейс.
Наші результати тестів показали також, що коректно працюють трекери, відхилення є допустимими, становлять в середньому два-чотири відсотка. Насправді вони навіть нижче, але ми як бенчмарк на себе беремо два-чотири відсотки, бо це може ще залежати від періоду кампанії, від обсягів розміщення і так далі. Також ми бачимо на платформі додатково по квартилям статистику, ми бачимо статистику V T R, ми бачимо частоту. Тож всі кейси показують, що у нас все коректно працює, і ми навчились трекати Connected T V інвентар і з топ-лідерами, гравцями цього ринку протестували ефективно і вже можемо рекомендувати це для розміщення. Ми на платформі постійно дороблюємо всякі цікавинки, котрі можуть допомогти маркетологам класно працювати з платформою, з аналітичною, дата-аналітичною платформою. І додали до кожного кабінету можливість додавати до п'яти кастомних параметрів для того, щоб ви могли, могли створювати свої власні кастомні параметри, і це потім стає налаштуванням в аналітиці. І ми в випадку з VidZone придумали, як ці кастомні параметри додатково використати. Ми а, через кастомний параметр навчились забирати а, Channel ай ді. Додатково ми отримали довідник від VidZone, і через довідник авт-, автоматично тепер можемо показувати в аналітиці в NexInsight не тільки статистику технометричну, але і на яких каналах відбувалось розміщення. Впевнена, це дуже цікаво для тих, хто купує такі розміщення. Про кейси я вам розказала, хочу розказати в цілому про нашу стратегію, про плани на майбутнє. Це буде там протягом цього та наступного року, бо те, це про технології, про те, куди ми хочемо і рухаємось наразі. Про що ми мріємо, щоб ми могли бачити і на O T T напряму теж такі ж аудиторні вимірювання, що ми сьогодні реалізували під веб. Це купівельні наміри, це демографія, це інтереси і так далі. Ми якраз підключаємо нових дата-партнерів в NexInsight на вебі, і дуже хотілося б в майбутньому, там, навіть в наступному році, зробити таку опцію і для O T T інвентарю, тобто там, де аудиторія на додатках, там, де немає cookies. У нас є партнер поточний MyGaru, це українська компанія, котра якраз розробила вже таке рішення і йде імплементація, це досить великий проєкт. І після того, step-by-step, коли це буде реалізовано, ми зможемо вам надати в платформі NexInsight таку можливість, коли це буде ідентифікація, котра буде працювати на cookieless середовищі. І, зокрема, мені цікаво якраз, щоб це було працювало в O T T та in-app середовище. Це про плани, це про стратегію, щоб ви розуміли, що в нас є big sense і, ну, куди ми рух-, рухаємось загалом.
Ще раз про ключове. Є певні складнощі трекінгу, котрі ми на, на сьогодні вже опрацювали, тобто є особливості O T T-середовища, зокрема, файлів кукі немає, і є певні свої технологічні особливості. І ми якраз розробили це рішення, ми зробили доступними технометричні вимірювання і зробили з партнерами VidZone та AdMixer Advertising кейси спільно, що підтверджують коректність роботи трекерів NexInsight. Наприкінці презентації наш call to action для вас. Протягом трьох робочих днів ви можете зробити запит на кабінет, ви отримаєте спеціальну знижку по промокоду O T T та Connected T V. Всім дуже дякую, ще раз дякую організаторам.